п'ятсот, шістсот, тисячу.
Не знаю. Я не рахував, ну, треба було б порахувати. Добре, добре питання. Треба було б порахувати.
Тому що я підозрюю, що не тільки в Україні, в Україні це безумовно, але і у світі мало хто з тобою зрівняється.
Ну, це питання, це питання до світу, питання, це питання піару, насправді. Я ж не Мікі Маус. <laughs> Я проста миша. Я проста миша.
Просто, друже, ти розумієш, що в нормальному суспільстві з нормальною владою, а така людина давно би була б мільярдером, не мільйонером, мільярдером. З такими фантастичними речами, з, з таким талантом, з таким генієм. Я думаю, що варто вибрати нормальну українську владу, хоч, хоча б для того, щоб таких людей підтримувати. Правда ж?
Дякую, дякую, Володя. Ну, знаєте, ми на те, на те ми тут поставлені, мабуть, що, як то кажуть, на те щука, щоб карась не дрімав. Е, ну, ці випробування для нас, напевно, це теж дані для того, щоб ми стали сильнішими і визначили, хто є хто. Хто, знаєте, там, хто зрадник, хто не зрадник, який він є. Тобто, бо як все, як всі, як все, як все нормально, то всі бігом там доводять, що вони тут стояли на Майдані і десь всюди були. А коли тільки щось трапилося, то бігом в кущі і розказують, та ні, ми, ми ніколи не там і не стояли. Не был, не был, не был, не был, даже рядом не стояв, як казав Філатов колись в Федоті Стрільце. От, і це, але відео там показують, а там вони були. <laughs> От, ну таке. Не будемо називати, хто це був, але це був, слоно, був, був, був слоненятко, знаєте. Це відомо. Але до того, до того, ну землю нам не треба, ну землю ж не вибирають, нам, ми, ми тут поставлені і, і в такий час. Єдине, що, кож, мабуть, багато країн переживало подібні речі, подібні колізії чи подібні, ну, етапи становлення, тільки наш щось надто затягнувся цей етап становлення. І, ну, це міра знищеності, мабуть, міра знищеності громадського, громадянського суспільства, відсутність цього, відсутність комунікації всередині суспільства, це все зрозуміло. І відсутність сталих консервативних інституцій, які би, які би працювали на це, на це, на цю єдність. І цим вдало, звичайно, користуються, маніпулюють людьми. Але, ну, нам жити в цей період, нам жити в, цю, в, ці, в цім часі, і треба бути водночас щасливими, що ми в ньому живемо в цьому часі. Е- таке. Е- я ще хотів заспівати таку річ, на жаль, актуальну. Це Грицько Чупринка, двадцять перший, двадцять перший, прекрасний поет, молодом, якби, Початку, початку двадцятого сторіччя, такий, якого можна назвати одним з таких молодомузівців. Це походить він з Оглаву, тут на Київщині, це тепер Гоголів називається. Гоголів ніколи ж не, ну, так не називався, воно називалося Оглав. Коли ви поїдете сюди на Бориспільщину, вам скажуть Оглів, Оглів, це в Оглеві. Так оце, тепер його зробили Гоголевим. Він загинув у двадцять першому році, розстріляли його більшовики. Розкіш, «Розкішний степ, убогі села» називається твір. Бувайте здоров'я, чи ні? Це з нами був отець, отець Володимир з Донеччини. Дай Боже здоров'я.
Чекаємо вас другий раз, пане отче, обов'язково виступите. Друзі, ще один додам, що <coughs> Чупринка ж був не тільки... Так, він був повстанський отаман, про яких я вам багато розказував.
Отаманом, отаман Української Народної Республіки.
Так, так.
Розкішний степ, убогі села, це ти, мій краю чарівний, мій рідний край такий веселий, мій рідний край такий сумний, сумний. Як часто я в своїх надіях тобою, краю мій, живу, бо вірю я не тільки в мріях, ти будеш вільний наяву, наяву. Твої сини на всі дороги старцями вбогими пішли, давно-давно вже круторогі, вони попродали воли, воли. Давно степи свої широкі вони задармо отдали, гаї розкішні і високі, другі власники взяли, взяли. Нащадки прадідів дебелих, в ярмі ідуть твої сини, мій рідний край такий веселий, мій рідний край такий сумний, сумний. А все ж надійним вільним Жаром твої сини вже розпеклись, по краю може незабаром ти будеш вільний, як колись, як колись. Розкішний степ, убогі села, це ти, мій краю чарівний, мій рідний край такий веселий, мій рідний край такий сумний, сумний.
Тарас Компаніченко!